Доброго дня, шановні діти! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – осінь, складання речень. Як ви вже знаєте, зараз вже закінчується третій місяць осені – листопад. Листячка вже майже немає, воно пожовкло, опало, стало майже коричневим. І сьогодні ми з вами будемо складати речення про осінь. Хочу вам нагадати, що звуки бувають голосні та приголосні. І буква – це фотографія звука. Наприклад, буква А та звук А, але буква М, а звук М. За допомогою звуків ми вимовляємо слова, а буквами пишуть книжки або якісь тексти ми від руки пишемо. А тепер увага! Щоб слово поділити на склади, можна покласти долоньку під підборіддя і промовити це слово по складах. Наприклад, слово осінь. О-сінь. Це слово має два склади. Дивіться. О, сінь. Речення можуть бути як з одного слова, так і з двох, або трьох, або чотирьох і більше. Слідуюче речення. Листя. У слові листя два склади. Листя. Опадає. О, па, да, є. О, па, да, є. Прохолодно. Про, хо, лод, но. Порахуйте, скільки складів в слові прохолодно. Про, хо, лод, но. 1, 2, 3, 4. А тепер домашнє завдання. Спробуйте самі скласти декілька речень про осінь і поділити слова на склади. Дякую за увагу. Чекаю на ваше завдання. До побачення!